Друзі, всім привіт! Мене звати Максим, я займаюся пасікою близько 3 років. Не можу назвати себе профі в цій справі, але точно знаю, як і відбуваються процеси в вулику і що в ньому є цікавого. І я впевнений, що зможу для новачків, для людей, які лише починають або вже мають, але не сильно розуміються в цьому ділі, пояснити всі процеси коротко, ясно і максимально цікаво. Я надіюся, в нас це вийде. Але ми зараз для цього перенесемося на інший точок. До речі, точком називають місце, на якому зберігаються вулики, на якому стоїть пасіка. До речі, в нас зараз тут пасіка стоїть на соняшнику, як можете побачити. А інша пасіка трішечки менша, на якій сім'ї у нас маленькі, з якими ми і поекспериментуємо, на яких я вам покажу приклади. Вона знаходиться в нас в іншому місці і куди ми зараз перенесемося. Так, друзі, зараз ми знаходимося вже на пасіці, на якій ми будемо працювати і розбиратися, як облаштована бджолина сім'я, що в них є на рамочках. Розпочнемо огляд гнізда з другої рамочки. Це буде правильно, тому що якщо ми будемо витягувати рамочку крайню ближче до стіночки, тоді в нас можуть трошечки бджілки об неї подавитися. Перше за все, що ми витягуємо, витягуючи рамочку, що ми бачимо, це в нас бджілки, котрі лазять по рамочці. Взагалі, рамки це, можна сказати, це стіни або ж підлога бджолиного будиночку. Тому що бджілки в вулику вони не літають, а пересуваються по комірках. А от самі комірки, вони бувають або заповнені чимось, або пустенькі. Відповідно, це для них як кімнати в будинку. Основна маса бджіл у вулику – це є робочі бджоли. Їх є близько 99% маси всього вулика. Робочі бджоли, вони виконують функцію приносу меду, приносу нектару, чистки комірок і багато-багато інших, охорони вулика. У бджілки є дуже і дуже багато різних ролей, і які люди працюють в різних-різних сферах свого бджолиного життя. Також у вулику є певна кількість трутнів. Трутні легко відрізнити від бджоли, тому що в трутня є великі очі і таке велике тіло. Роль трутня є для того, щоб це такий чоловік у вулику, його роль буде запліднювати маточку, осеменяти її, коли маточка вилітає на обліт. Вона коли неплідненька, молоденька, для того, щоб вона почала класти яєчка, робити нових бджіл, їй потрібно облетітися. От ми зачепили маточку. Також у вулику є одна, ну деколи буває дві, але це вже інша тема ролика. От саме маточка, вона є основою бджолиної сім'ї, адже вона відкладає яєчка. Завдяки матці з'являються нові бджілки. Так, з бджілками розібралися, давайте перейдемо до наповнення комірок. От ми витягнули другу рамочку, як я і казав, вона буде медова, медово-пергова. Дивіться, перш за все, що ми бачимо, тут велика кількість є перги. Що таке перга? Перга – це, бачите, у нас спресований бджолиний пилок.
Бджілки збирають пилочок з квіточок, збирають їх собі на ніжки і таким чином приносять їх у вулик, мішають з нектаром і втрамбовують в комірки. І тоді вони його використовують для годівлі личинок. Це одна з стадій розвитку бджоли. Спочатку є яєчко, з яким ми потім познайомимося, потім йде у нас личинка, і потім личинку запечатують, і в нас виходить молоденька бджола. Також ми зараз тут можемо побачити саме цих личинок, це вже такі дорослі личинки. Також тут на цій рамочці ми бачимо певну кількість яєць, які вже маточка відклала. Не будемо говорити зараз, зациклюватися на бджолах, трошечки пізніше перейдемо і побачимо запечатані бджілки. Зараз ми бачимо також тут, окрім перги, є у нас нектар. Нектар вони бджілки збирають з квіточок, відповідно ж, як і пергу. Але з нектару вони пізніше роблять мед. Яким чином це відбувається? Квітковий нектар, він має в собі велику кількість вологи. І бджілки з часом її випаровують, і з нектару виходить мед. Тоді вони його запечатують, і мед тоді дуже довго зберігається під цією запечаточкою. Добренько, давайте оцю першу рамочку відкладемо і подивимося наступну. Наступна рамочка у нас, бачите, є така світленька, а попередня рамочка у нас була темного кольору. Це все залежить від того, скільки бджіл народилося в цій рамочці. Тому що коли бджілка народжується, запечатується, виходить з розпечатки, маленька личиночка, вона знаходиться в коконі. І чим більше бджіл народилося, тим більше, відповідно, буде в комірці цих коконів, і тому міняється колір самої рамочки. Зараз в наступній рамочці ми бачимо різновіковий розплід, і саме бджолиний, адже трутневий ми зараз знайдемо трошечки далі і потім поговоримо про нього. Тут у нас зараз є дуже цікаво, що є яєчко, є личиночка, різновікова, але ще немає запечатаної. Це говорить про те, що маточка здорова і гарненько сіє і закладає яєчка, з яких бджілки потім вирощують личинки. Так, зараз потрібно буде нам знайти рамочку з печатним розплодом. От у нас є тут така от маленька кількість розплоду, котрий виходить. Бджілка, котра вилупляється. Отак виглядає бджолиний розплід, він є такий плоский, в рівень. Як його відрізнити від запечатаного меду? Досить просто, тому що мед, коли він запечатаний, в нього така текстура неоднорідна, хвиляста. А от саме в бджолиному розплоді запечатаному ми бачимо, що кожну комірку видно, як кожна окрема комірочка запечатаною є. Так, пошукаємо далі трутневу запечаточку для того, щоб зрозуміти, як відрізняються трутневі комірочки від бджолиних. Так, тут у нас така от рамочка повністю запечатана.
До речі, одним з таких важливих пунктів того, що потрібно перевіряти в бджолиному вулику, на що треба звертати увагу, це те, наскільки матка добре засіває рамочку, в плані того, що вона не пропускає будь-які комірочки, тому що якщо вона буде рідко засівати, значить це говорить про те, що в неї вже якісь є проблеми і її варто швидше за все замінити. Тут ми бачимо досить такий густий, густий засів, немає пропусків. От, на цій рамочці в нас є також повністю печатний розплід. Як я казав, що центр гнізда у нас завжди є в печатному розплоді. І також тут у нас є трутневі комірочки. Трутневу комірочку дуже просто відрізнити, тому що вона має таку горбату, також його називають трутневий розплід горбатим. У нього така горбата текстура. Коли ми дивимося на бджолиний розплід, він є однорідним, тобто таким плоским по всій площині сото. Так, наступною рамочкою ми також бачимо запечатаний розплід. До речі, також треба звертати увагу на те, чи немає проблем з розплодом, чи він не переохолоджений, чи немає таких от розривів в печатці. Це може свідчити про те, що є якісь проблеми хвороби розплоду. Це вже буде інакша темою ролика, але на це потрібно, це є одним з дуже важливих аспектів, коли при огляді вулика слідкувати, чи не переохолоджений розплід. При огляді вулика нам не обов'язково шукати матку. Достатньо буде побачити нам різновіковий розплід або ж просто яєчко. Яєчко ми бачимо, воно буває рівностоящим або ж трошечки таким похилим. Тобто воно протягом 3 днів воно стоїть рівно, на наступний день трошки похиляється, і на третій день воно лягає, і тоді бджілки дають йому такого молочка, за допомогою якого яєчко перетворюється в личинку, і з нього буде тоді вже виростати бджілка. Щоб зрозуміти нам здоров'я бджолиної сім'ї, нам не обов'язково знайти матку, адже ми можемо подивитися, що маточка сіє яєчка, відповідно, що маточка у вулику точно є, адже від того, як посадила маточка яєчко, і ми його побачили, проходить рівно 1 або 2, або 3 дні. Навіть, чесно кажучи, не обов'язково нам бачити яєчко, ми можемо побачити невеличку личинку, відповідно, ми розуміємо, що маточка в нас гарно сіє, і це не заважатиме бджолиній сім'ї. Давайте зараз складемо такий собі лист, по якому ми будемо проходитися під час того, коли перевірятимемо вулик. Перш за все, на що треба звертати увагу при огляді вулика, це в нас буде наявність їжі в бджіл. Це буде наявність нектару чи меду, адже без цього вони не зможуть вести свою життєдіяльність. Наступним потрібно звертати увагу на наявність здорової матки. Не обов'язково її знаходити, щоб це зрозуміти.
Достатньо буде побачити вам достатню кількість яйця або личинки, тобто розуміти, що вона працює і працює відповідно добре, і немає якихось ознак роїння чи будь-чогось такого схожого на це. Наступне потрібно звертати увагу на активність або на темперамент бджіл. Чи в них є гарний виліт з льотка, чи вони не проявляють до вас агресії. Адже якщо в них є агресія, значить, можливо, в них немає матки, або ж щось в них відбувається у вулику не те. Про це конкретніше ми можемо поговорити іншого разу. Якщо щось, залишайте коментарі, і ми обов'язково обговоримо цю тему. Далі потрібно звертати увагу на наявність вільного місця у вулику, адже якщо у вулику не буде, якщо бджіл не буде місця, куди складати пергу, чи нектар, чи матці, куди відкладати яйця, тобто місця у вулику буде замало, вони відповідно будуть роїтися. Або ж якщо місця буде у вулику забагато, тобто бджоли не зможуть обсідати всі рамки, тоді личинки можуть застити, можуть початися проблеми з розплодом. За цим обов'язково потрібно слідкувати, щоб бджілки не були перерозширені або не зажаті в вулику. І вже з огляду на всі ці моменти ви можете собі створювати такі логічні ланцюжки при огляді бджолиної сім'ї і працювати для того, щоб бджілки гарно розвивалися, несли вам мед і приносили вам задоволення і користь природі. Друзі, якщо вам сподобався цей ролик, обов'язково залиште коментар, поставте лайк. І якщо вам буде цікава якась конкретніша тема, чи то про розплід, чи то, можливо, про кліща вароа, багато насправді тем є. Якщо вас щось конкретніше цікавить, залишайте коментарі, я обов'язково постараюся для вас це зняти. До нових зустрічей і бувайте!